Ми заїжджаємо в село Іванівка Чернігівської області. Люди вишукувались. У нас є контакт з старостою. І все організовано робимо. Всі вишукувалися біля першого автобусу і зараз будуть отримувати гуманітарну допомогу в пакетах. Це другий автобус з дитячими речами і зі всім необхідним для дітей і багатодітних сімей. Чернігівщина дуже потребує допомоги.
Ми вам даємо зараз те, що у нас є. Кожному видаємо. Бо пакетики не буде, у нас десь пакетів 10 ще є. Щоб не женські прокладки. Ага. Отдельно очередь. І ви нам мішаєте, жінки. Дякую. Давайте слідуючий, підходьте, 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 підходьте.
Село Количівка. Люди півдня чекали на приїзд гуманітарної допомоги. Навіть поділилися в черзі, кожен записав собі на руці номер. Дуже потребують допомоги. Вже вечеріє, а людей все більше і більше. Нова черга у нас з'явилася додаткова.